Пані Наталія планує навесні оновити своє посвідчення водія, яке отримала у 1989-му. Каже, втомилася підлаштовуватися під дітей та чоловіка, тому сама хоче сісти за кермо. Планує придбати авто і переобладнати його.
Дійсно немає. Якщо ну, хтось може зробити, да, там, зробити, переобладнати автомобіль, наприклад, бо я цим цікавлюся, бо я сама хочу переобладнати автомобіль, і зазвичай це дуже важко, да, щоб іменно зробити так, як воно потрібно бути по державним цим стандартам. Ну, на жаль, десь в Луцьку сказали.
Пані Наталія уже знайшла й місце для навчання – автошколу у Кам'янці-Подільському. Вона технічно підготовлена для осіб з інвалідністю. Мають учбову машину-автомат для людей з порушенням роботи опорно-рухового апарату. Всього таких закладів 5 на Україну.
Ручне управління. Зажимаємо тормоз, запускаємо автомобіль, бо інакше не запуститься. Відпускаємо, додаємо газ, автомобіль запускається. Включаємо передачу, коробка автомат. І все, і поїхали.
У регіональному сервісному центрі МВС найближчим часом теж планують придбати таку ж машину.
В свій час будемо планувати закупівлю автомобіля, щоб можна було здавати іспити для осіб з інвалідністю. Це буде автомобіль, на якому можна буде здавати іспит, де буде одною рукою можна буде управляти автомобілем, також щоб був великий багажник, де можна буде скласти візок.
Щоб розпочати навчання людям з інвалідністю, як і усім майбутнім водіям, потрібно отримати медичну довідку.
У нас створена комісія, куди входить 5 лікарів. Основних це отоларинголог, офтальмолог, невропатолог, терапевт і хірург. 324 гривні – це медичний огляд 5 спеціалістів.
Майбутні водії можуть вивчати теорію як в автошколі, так і самостійно.
Курси самопідготовки кандидати водії можуть проходити самостійно, лише вже прийняття іспиту відбувається в сервісному центрі.
А от вартість навчання для осіб з інвалідністю нижча, ніж для решти.
Вартість навчання для інвалідів складає 6 тисяч. Це 3300 складає навчання по практичній частині і 2700 складає по теоретичній частині. Виїзди всі індивідуально.
Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини 33 канал.